Урара, кошенята, попліткуємо. Ваш тато Пліткар Безпалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал. Теми цікаві, теми гарячі, тож вмощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву. Я нагадую, що у нас пліткова спільнота, не потрібно на нас ображатися, маємо право на суб'єктивну авторську думку. Ну що ж, сьогоднішній випуск пліток я би хотів розпочати з кінця епохи «Хто зверху». Продюсери шоу анонсували, новий сезон вийде разом із незмінною Лесею Нікітюк та замість Сергія Притули з'явиться Богдан Шелудяк, більш відомий як Богдан Буше. Це відомий тіктокер, відомий блогер. З одного боку, я дуже радий, що з'являються нові обличчя. Богдан дуже харизматичний, цікавий персонаж, досить розумний. Спочатку мені його контент не подобався, я, в принципі, не можу сказати, що це мій персонаж, але коли я переглядав з ним інтерв'ю, скажу, що це хлопець досить освічений, досить наповнений і за ним цікаво спостерігати. Але чи зможе він дотягнути до рівня Притули – велике запитання. Леся Нікітюк, ну тут які можуть бути зауваження. Леся абсолютніша королева нового каналу, вона максимально органічна в цьому шоу. Богдан, з одного боку, може задати якийсь новий ритм життя цьому проєкту, можливо, додасть якоїсь своєї екстравагантності, пікантності, і це притягне нову молодіжну аудиторію. З іншого боку, все ж таки, як би ви мене не сварили, Притула і Леся Нікітюк – це вже ціла епоха шоу, і без Сергія складно уявити проєкт. Так, незамінних не буває, але ми пам'ятаємо попередній досвід «Ревізор». Оля Фреймут настільки гармонійно вписувалась в це шоу, що всі, хто намагалися після неї дотягнути до того успіху, який був, рейтинги шоу просто падали з кожним роком. Так, були цікаві сезони, були цікаві ведучі, але все одно тієї ейфорії навколо сезону не було. Ти не очікував кожну серію, як це було з Фреймут. Подивимось, хто із наших підписників прихильник, хто зверху. Поділіться своїми враженнями, як вам новий телеведучий, як мене бісять ці собаки, вибачте, будь ласка. От розумієте, жила в мене до цього в сусідній квартирі мила дівчина, все чудово. Зараз два великих добермани, чи три, я вже там заплутався, скільки песиків. Але ці песики заважають мені працювати, тому що я, як тільки но сідаю в кадр знімати для вас відео, починається ось це гав-гав. Але прямо зараз вони затихли. Невже?
Фух, відійшов трішки від теми. Коротше кажучи, давайте поспілкуємось, тому що хочу дізнатися вашу думку, як вам Шелудяк або хто міг би замінити Притулу достойно.
Мамочка, опять катаю я о нем по цветкам. Любит, не любит.
А це фурор «Салют Віра» в Латвії. Хто би міг подумати? Я не очікував, що у Віри Брежнєвої настільки велика аудиторія в Латвії. Ви лише подивіться на те, як їй скандують, як її чекає публіка. І взагалі, як на мене, співпраця Віри Брежнєвої з піар-агенцією Деталі Agency просто супер професійна, адже Віра Брежнєва настільки швидко, правильно, нативно українізувалася, що майже немає запитань до Віри від слова зовсім. Окрім того моменту, коли вона в далекому 2019-2020 році, не пам'ятаю точно, давала інтерв'ю Емпатія Манучі руснявому каналу і заявила, що я ніколи не була українською певицей. Оце єдиний момент, який до сих пір може тригерити. Ну, розумієте? От як можна працювати? Ах, транспортуйте цих песиків на інший поверх, будь ласка. Чому саме мені пощастило жити з таким сусідом? Ай, господи. Тому Віра Брежнєва досить непогано втримала свої позиції, і я не здивуюсь, що пройде рік-два, і в той момент, коли я в одному зі своїх відео казав, що все, у Віри немає майбутнього, ви знаєте, я помилявся, у Віри є майбутнє, і вона втримається і зможе випускати музику для своєї аудиторії. В будь-якому випадку, Віро, розвивайся.
Але не зовсім я розбила серце, не ходи.
Ось таку сторіс в своєму інстаграмі викладають TAMERLAN і Альона. Я нагадаю, що TAMERLAN зараз в лавах ЗСУ, як і батько Альони Омаргалієвої. Я не можу там показати повністю відео, тому що це гіперчутливий контент згідно правилам платформи. Як я зрозумів, TAMERLAN отримав поранення під час виконання якогось бойового завдання. Знаєте, що мені подобається у цього тандему? Ні TAMERLAN, ні Альона не намагаються якось хайпити, якось кічитись, якось загравати, я не знаю, з трендами, шароварщиною. Альона робить свою справу, випускає класну, до речі, україномовну музику. Зайдіть на їх YouTube канал, подивіться. TAMERLAN, дякую тобі за мужність, за твою відвагу. Дмитро Дікусар і усі публічні чоловіки, зірки українського шоу-бізнесу, які пішли на передову і захищають нашу землю. Саме завдяки вам можливо жити І будувати майбутнє. Тамерлане, бажаю тобі наснаги повернутися додому і щоб усе було добре. Курси глибокого <clears throat> омлету – ні. Успішний успіх – теж ні. Кульки бажань – ні. Пропоную тобі розглянути курси по просуванню твого власного YouTube-блогу. 7 онлайн-лекцій, побудованих на моєму власному досвіді та помилках. Як за рік створити процвітаючий блог та стати головним ньюзмейкером в топових видавництвах українських ЗМІ. Корисні знайомства, практичні домашні завдання, інтерактиви, спілкування у чаті. Все це на моєму авторському курсі, який допоможе тобі втілити в життя власні мрії. Тож не прогав свого шансу, пиши в директ мого інстаграму та дізнавайся подробиці. Пам'ятаєте, я в позавчорашньому відео викладав інстадопис Влада Ями, який красувався на фоні банеру 1+1, і казали про те, що він знявся в новому епізоді чи то «Сніданок», чи то якийсь спецпроєкт. Слава Богу, ні, тому що мене дуже насторожив той факт, що плюси, аргумент точніше, починає толерувати ось цих незрозумілих абсолютно персонажів по типу Влада Ями. Це був вкид, і цей вкид був створений самим Владом Ямою. Для того, щоб на нього звернули увагу, щоб про нього поговорили, щоб про нього в черговий раз написали в українські ЗМІ і не забували. Адже коли є активність під його ім'ям, відповідно зростають охоплення в інстаграмі і можна продавати якомога дорожче рекламу. Ну, Владику, дуже сумно, тому що всі твої намагання, вони максимально крінжові і ніяких позитивних балів до твого і так провального іміджу не додають. Сидиш собі в Америці, сиди, не потрібно вякати, але ні, вигадує якісь ходи, можливо, йому в цьому допомагає дружина, можливо, в нього зберіглась якась команда, я навіть не знаю. Але тим не менш, ми бачимо, як Владик намагається всіма можливими і доступними методами нагадувати про себе, адже його нарцисичний бік не може існувати без популярності, якої вже ніколи не повернути. Виїхав і виїхав. Ось там сиди і більше не повертайся. Які у вас думки стосовно Влада? Давайте поспілкуємось. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу зірку, надсилайте в директ моєї інсти. Всі посилання на мої соціальні мережі, на наш чудовий Telegram-канал в описі під цим відео та в закріплених коментарях. Я вам гарантую анонімність, а ми зможемо скласти штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Я ось так подумав, давайте разом відкривати нові імена в українській сучасній музиці. Сьогодні я хочу вам порекомендувати український чоловічий дует «MOLODI».
Червоні вогні на сірих
Поверхах місто міцно спить.
Приємний фірмовий голос, якісна музика, атмосферні кліпи. Коли ви мені кажете, той тобі не подобається, та не подобається, але ж це нові імена. Так, це нові імена, але вони мені не подобаються, ключове слово. І я не повинен загравати якось, тому що більшості вони заходять. Я завжди на цьому каналі висловлю свою суб'єктивну думку, про що говорю неодноразово. І в моєму світосприйнятті моя музична естетика полюбляє саме таку музику, яку роблять сьогодні молоді. Тому долучайтесь, підписуйтесь на хлопців, скачуйте їх музику. І не забувайте, кожного дня на Spotify, Apple Music виходить багато чудового україномовного контенту. Шукайте, слухайте нові треки, відкривайте для себе нові імена і кайфуйте саме від українського. Нова пошта замість дрона надіслала військовим цеглу в заводській коробці. Про те, що сталося, розповіла волонтер Дар'я Корнілова, яка збирала гроші для потреб ЗСУ. Військові з 92-ї окремої механізованої бригади запросили дрон DJI Mavic 3 Fly Mo Combo, який коштує близько 100-125 тисяч гривень. Коротше кажучи, дрон надіслали, але, скоріш за все, працівники нової пошти його дістали, замінили на брухт незрозумілий і надіслали цеглу військовим. Усі українські ЗМІ це підхопили і пишуть, що нова пошта потрапила в скандал. Друзі, це не просто скандал. Це, як на мене, відповідальність. І потрібно проводити службове розслідування, знаходити тих, хто нашкодив. Як взагалі може прийти таке в голову, займатися подібним, розуміючи, що без наших військових на передовій немає життя, немає майбутнього нашої країни. От просто потрібно, щоб знайшли цих людей і щоб кожен українець побачив фотографію цих крадіїв. Тому що подібне недопустимо у військовий час. І в чому я тут не правий? Якщо помиляюсь, виправте. Але це не просто скандал, це злочин. Ось такі у нас сьогодні новини та плітки. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар. Я нагадую, що плітки виходять кожного дня на каналі. Дякую за перегляд. До зустрічі у наступному випуску пліток. Слава Україні! Разом до перемоги!
Плітки, інтриги, закулісся та скандали. Ваш тато Пліткар Беспалов знає усе про український шоу-бізнес. Став подобайку та підписуйся на канал.